Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на грудень дві тисячі двадцять третього року. Отже, тельці, давайте подивимося, що вам принесе грудень місяць. І перше, що хочу сказати, що першого грудня планета Меркурій переходить в знак Козиріг, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. А дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за міжнародні компанії, за навчання. А Меркурій – це планета мислення, це планета спілкування і підписання документів, і поїздок, і е, так само навчання. І якщо у вас були такі плани, е, там, е, купити, наприклад, нове навчання, чи піти вчитися е, взимку, чи піти на якісь курси, то зараз грудень місяць дуже добре для цього підходить. Е, от, і, е, значить, е, ще хочу сказати, що Меркурій в, у вас в дев'ятому секторі затримується на наступних два місяці, тому що він ще буде ретроградний е, в грудні місяці і е, буде ретроградний в знаці Козиріг. Тому, якщо у вас були якісь плани е, на те, щоб кудись поїхати на зимові канікули на два місяці, або там, наприклад, зайнятися документами для оформлення, щоб жити за кордоном, або, наприклад, ви дуже хотіли підписати якусь іноземну компанію для співпраці з вами, то зараз, починаючи з першого грудня, для цього хороший період. А наступне – це, значить, планета Венера, яка четвертого грудня змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу і за гроші. І, звичайно, коли вона знаходиться в сьомому секторі, це для вас може бути шлюб. Ви можете прийняти рішення або женитись, або вам запропонують вийти заміж. І е, хочу сказати, що Венера в цьому секторі там буде тільки три тижні, тому це е, недовгий період, тому якщо ви щось таке планували, там зробити пропозицію своїй коханій людині, наприклад, не вагайтесь і роби, робіть це зараз, тому що це реально для цього хороший період зараз. Ось. І е, ви можете, якщо е, для вас там не актуально шлюб, якщо ви в шлюбі, е, от, або ви просто одинокі, е, то ви можете з кимось зараз познайомитись, і е, це людина, яка якби в вашому житті залишиться надовго. Це, знаєте, як якась доленосна зустріч може бути, або ви познайомитесь, зрозумієте, що е, ви е, таку людину шукали, що це ваша людина і так далі. От, тому для знайомств грудень дуже хороший місяць. А наступне – це планета Нептун, адже третього грудня, е, перепрошую, адже шостого грудня Нептун виходить з ретроградного руху в прямий. Хочу нагадати, що Нептун зараз знаходиться в знаці Риби, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі, Нептун – це планета, яка відповідає за ілюзії, за фантазії, планета ілю-, планета релігії, духовності, звичайно. І коли Нептун знаходився у вас в одинадцятому секторі, а це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, можливо, були якісь незрозумілі ситуації з близькими вам людьми. Наприклад, ви думали, що там вам хтось не відписав чи не перезвонив, і, наприклад, що людина не хоче з вами спілкуватися. А, ну, а може бути зовсім інша причина, там людина забула, чи була зайнята, чи так далі, розумієте? А ви могли собі вже придумати зовсім інше. Цю ілюзію і ці домислення дає саме Нептун. Або, наприклад, у вас е, робота була в інтернеті, або з вами, наприклад, хтось не розрахувався, ви проводите консультації, і ви думаєте, ой, там мені не захотіли заплатити, а людина просто забула. І е, цей період, е, там, починаючи з літа до грудня, у вас могло бути багато якихось таких фантазій в цьому плані, но е, зараз вже е, буде більше прояснення, тому що Нептун буде рухатись в прямому русі. Е, ось, е, наступне – це новий місяць, який відбудеться дванадцятого грудня. Відбудеться він в знаці Стрілець, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Е, взагалі, е, е, новий місяць завжди приносить щось нове в наше життя, це про зміну енергій. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, е, значить, за інвестиції, за е, допомогу, за таку допомогу від держави, допомогу, коли вам е, може допомагати ваш партнер, чи батьки, чи дорослі діти. Ось, а це ви можете е, там е, кредит теж отримати. Якщо ви, наприклад, думали там е, брати вам е, кредит на житло чи на автомобіль, то зараз ви можете це отримати. Це також е, сек-, е, сектор, який відповідає за секс, у вас може з'явитись новий партнер. Е, от, і, е, тобто щось нове увійде в ваше життя. Це також про сім'ю чоловіка. Якщо ви в шлюбі, е, то можуть бути якісь зміни в сім'ї вашого чоловіка, наприклад, там Ви дізнаєтеся, що сестра вашого чоловіка вагітна, і нова, значить, людина увійде в вашу сім'ю, або щось такого плані. Ну, тобто, очікуйте якусь нову фінансову допомогу. От. Наступне – це планета Меркурій, починаючи з тринадцятого грудня до кінця року, там десь до сьомого січня наступного року Меркурій буде ретроградним, ваш улюблений період, але не варто боятися ретроградного Меркурія, тому що він теж хороший для деяких справ. Нагадаю, що Меркурій знаходиться зараз в знаці Козиріг, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І Меркурій показує нам фокус в минуле. Це значить, це значить, означає, що якщо у вас, наприклад, ви колись там працювали за кордоном і вам мали виплатити якісь фінанси, гроші, вам можуть зараз з вами зв'язатись і сказати там, ми вам можемо виплатити цю суму. Або, знаєте, є так, коли ви працюєте за кордоном, ви сплачуєте податки, і коли ви виїжджаєте з цієї країни, на кордоні вам, ну, повертають податки, або потім зачисляють їх, то вам можуть зачислити ці гроші, це що, типу, тягнеться так з минулого. Або це може бути так, що повернеться ваш старий клієнт, якийсь іноземець. Ну, це може бути так, що вам і ваш колишній іноземець там теж зателефонує, якщо для вас це актуально, якщо у вас були якісь стосунки з іноземцями. Або ви, наприклад, захочете поїхати на відпочинок кудись, де ви вже були за кордон, наприклад, там поїхати е, в Австрію чи в Німеччину на новорічні ярмарки, е, от, відчути цю всю атмосферу Нового року, і ви там вже бували, і вам це подобається. Е, от, як мені. <laughs> І тобто це якась тема, яка йде з минулого. Е, ось, е, наступна, е, значить, Сонце, адже дванадцять, ой, двадцять другого грудня, перепрошую, Сонце переходить в знак Козиріг, а це для вас той самий дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного, іноземного, і навчання, і поїздок, і еміграції, як я сказала. А Сонце – це наше світило, і там, де знаходиться Сонце, воно типу як підкріплює цей сектор. Тобто, якщо Сонце в дев'ятому секторі, це значить вся тема, що стосується м, е, за кордону, е, щ-, що стосується всього міжнародного навчання, е, еміграції, поїздок. Тобто у вас, е, є такий період, раз в році це буває, коли планети, е, е, циклічно рухаються і знаходяться в тому самому секторі. І якщо ви планували там поїхати за кордон чи емігрувати, що е, еміграція — це взагалі не про-, дуже непроста справа, е, не так, як я про це говорю. От, е, чи, наприклад, е, поїхати кудись на відпочинок, в якусь країну, про яку ви мріяли, то вам буде щастити, і ви, ну, реально від цієї поїздки чи від своєї затії, е, отримуєте задоволення. Е, ось. Е, значить, наступне – це повний місяць, який відбудеться двадцять сьомого грудня. Відбудеться він в знаці Рак. Це для вас третій сектор гороскопу. А третій сектор – це сектор, який відповідає за поїздки недалеко, е, за транспорт, за, е, значить, спілкування, е, от, підписання документів. Це може бути так, наприклад, якщо, е, ви хотіли щось продати, і це, наприклад, хотіли продати автомобіль, то зараз по цьому повному місяці ви можете його продати і підписати документи. Хотіли, е, продати, наприклад, ем, е, квартиру. Зараз теж можете продати, до речі, так як, е, ви розумієте, що з середини грудня Меркурій буде ретроградний, то для покупок, нерухомості, техніки, е, це не хороший період, але продавати можна. Тобто, якщо ви в ролі, е, продавця, то продавати можна. Е, от, це ще може бути так, що, е, ви, е, значить, перестанете з кимось співпрацювати чи комуніка-, е, комунікувати. Ви подумаєте, кінець року з цією людиною я вже, ну, не хочу спілкуватися, наші дороги розходяться. Це про повний місяць. Ось, і наступне двадцять дев'ятого грудня планета Венера. Венера зараз після своєї ретроградності дуже швидка, і вона швидко рухається. Переходить, значить, в знак Стрілець. А це для вас восьмий сектор гороскопу, сектор чужих грошей, як я говорила, інвестицій, допомоги фінансової. І, е, е, взагалі хочу сказати, що восьмий сектор для вас в грудні місяці дуже сильний, тому що там знаходиться і, е, Венера буде з кінця року знаходитися, і весь місяць там знаходиться Марс, і новий місяць у вас відбудеться в восьмому секторі, так що, тельці, чекайте на фінансову допомогу. І закінчується місяць тим, що планета Юпітер тридцять першого грудня виходить з ретроградного руху в прямий. І Юпітер знаходиться в вашому знаці Тельці.
Це ваш перший сектор гороскопу. Перший сектор гороскопу – це ми, це наша особистість, це наші цілі, це наша діяльність, це наш статус, це то, як ми виглядаємо, наша зовнішність. І, звичайно, починаючи з травня місяця, можливо, були зміни в вашій діяльності, ви переглядали свої цілі, переглядали там своє ставлення до людей, як ви себе ведете в суспільстві, хто ви, там, ну, типу, такі речі. І взагалі напишіть в коментарях, чи ви відчули, як вже починаючи з травня місяця Юпітер знаходиться в вашому знаці, чи приніс він вам якісь подарунки і так далі. Буду чекати від вас на зворотній зв'язок. Ось такий е, місяць грудень чекає на вас, тельці. Це місяць, звичайно, е, де дуже багато різних подій. І ще хочу сказати, що в двадцять четвертий рік ми увійдемо на ретроградності лише двох планет. Це планета Уран і це планета Меркурій. Е, ось всі решта планети рухаються в прямому русі. І це, звичайно, місяць, коли великий фокус робиться і на вас, і на вашій особистості, і на, і у вас буде фінансова допомога від інших людей. І це місяць про, і про стосунки, і про стосунки з собою, і з іншими людьми, і місяць, коли актуальна тема всього міжнародного, іноземного. Ось, тому такий цікавий місяць. Я бажаю вам провести його з користю, е, бажаю вам новорічного настрою, е, от, і е, бажаю, щоб всі цілі, які ви собі поставите зараз, збулись в новому році. І відео, коли краще писати цілі на новий рік, я зніму окремо маленьке відео. Ну, це краще або в першій половині грудня, або там вже з десятих чисел січня. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в новому році.